Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події найближчого майбутнього. Отже, давайте будемо починати. Так що ж на вас чекає? Які неочікувані події на вас чекають найближчим часом? Угу. Так, ну тут були витрачені кошти, зовсім неочікувано, ви, будуть вони витрачені, ви зараз зовсім не плануєте цього. Але, мабуть, мабуть, на горизонті з'являються якісь перспективи, так, для того, щоб ви щось собі купили чи в будинок, чи для себе, так, коли ви сьогодні зовсім цього не плануєте. Розумієте, про що мова? І це вас буде радувати. Нехай це неочікувано, так, неочікувано буде покупка, але вона принесе вам радість і задоволення. Карти про це сьогодні говорять. Будете радіти, хоч і не в планах у вас сьогодні, але так вийде, так будуть програватися події, що ви це купите. Скажімо так, так? Угу. Мабуть, будуть можливості для цього, вони з'являться, ці можливості, розумієте? І це буде добре, тому що принесе вам радість. А радість – це завжди добре. Хочеться сказати про хвилювання. Тут, знаєте, змалювалася якась людина така неприємна, як начебто хоче щось зробити, як начебто завадити вашому зростанню в житті. Якась неадекватна людина, як начебто вона хоче забрати у вас удачу, зробити як начебто перехват, не те, щоб прям перехват, а нашкодити вам. Якась можливість, якась можливість, яка опинилася вже в ваших руках, або ось-ось опиниться, і тут Проява, знаєте, людини, яка дуже-дуже заздрить, просто не витримає цього, буде сходити з розуму від того, що у вас ці можливості з'явилися, і проявить себе людина, бачите, покаже, яка вона є в дійсності, і для вас це взагалі як ніж у спину. Причому тут говориться про те, що людина себе неодноразово так проявляла, і тут знову виходка буде. Розумієте, ви будете віддалятися від цієї людини і е, просто перестанете спілкуватися усіляко з цією людиною. Розумієте? Тут хочеться сказати про можливість, про можливість. Через якусь таку колосальну можливість ви втратите людину. Ви втратите людину, яка проявить себе і покаже. Але карти говорять, що це принесе вам в майбутньому тільки удачу і, так скажімо, очистить ваш шлях зростання. Так, це все приведе до змін. І викривши цю людину, ви змінюєте коло вашого спілкування, людина йде. Знаєте, людина, яка заздрить, і хоч це буде для вас, можливо, болюче, для когось так може програтися і неочікувано, але все це йде на благо вам, для того, щоб ваші дороги в майбутньому були очищені, були світлі, тому що так повинно бути, так прописано в книзі вашої долі. Також хочеться сказати про людину, про гнів. І тут хтось намагається вплинути на ваше життя, на обставини вашого життя, хоче управляти вашим життям. І причому це можуть бути різні дії. Це можуть бути і магічні дії, тому що карти зараз на сто відсотків не стверджують, так? Але є жінка, яка хоче управляти вашою долею, вашими обставинами. І усілякі методи жінка, вона, в принципі, грає роль. Грає роль і, о, скажімо так, входить у список ваших знайомих, але не друзів. Розумієте? І хоче скористатися вашими благами, вашими успіхами, перспективами, які у вас є, так? І от на це загострена її увага. Тому, тому вона хоче або перехват зробити, або заволодіти тим, чим володієте ви. І е, хоче перебити вам доступ до цього.
Тут якось вона старається. Тут поки що старання, але карти не стверджують, що тут прямо сто відсотків магія. Угу. Причому, якщо з іншої сторони подивитися, то це досить ймовірний варіант. Угу. Угу. Так, вона хоче. Вона хоче, бачите, якимось таким дивним для неї чином всі ті методи, якими вона користується, вона хоче, щоб сили були на її стороні, і вона хоче взяти цей куш. Це укріплює ваші платформи, е, ну, знаєте, робить вас сильною людиною. Ви можете реалізовувати свої ідеї, свої мрії і рухатися вперед. А вона, вона хоче примінити якісь хитрощі, щоб забрати це все у вас. Якісь методи вона використовує. Це навіть бути може і хтось з родичів ваших. Да, може і таке бути. Хоче вас зупинити. Хоче вас зупинити, щоб у вас цього не було, вона злиться, просто дратується, хоче зупинку вам зробити. І той урожай, який ви отримуєте від тих перспектив, від тих можливостей, які у вас є, і які дають вам в житті зростання, так? От вона хоче це загасити або забрати собі, відняти у вас це, розумієте? Угу. І хочеться сказати, що її плани з грохотом проваляться. Проваляться однозначно, тому що якісь події з минулого, які завершились в її житті, вже це минуле, вона вже давно про це забула. І тут якісь руйнування, як сама доля, самі вищі сили будуть карати цю людину за такі спроби взагалі, так, відняти у вас те, що вам належить по праву. Розумієте? Щось, якісь такі минулі проблеми нагадають про себе і таким чином зупинять цю людину. Не дадуть їй можливості забрати у вас те, що сьогодні вас радує, приносять вам радість і дають можливість рухатися вперед. Угу. Якесь нове знайомство у вас буде. Якесь нове знайомство.
Вихід на нову людину, знайомство з новою людиною. Нова людина приходить в ваше життя для того, щоб якусь проблему, яку вам сьогодні не вдається вирішити, але ви дуже хочете це питання вирішити, ця людина вам допоможе, так. Вона допомагає вам, ця людина. Вищі сили просто направляють до вас цю людину, а ангели-охоронці підведуть вас до цієї людини для того, щоб мучаюча вас проблема, мучаюче вас питання, нарешті, нарешті було вирішене. Тут молитви. Ви бачите, ви зверталися з молитвами і ви почуті вищими силами, тому ця людина з'являється, ви виходите на цю людину, і щось дуже важливе вам потрібно тут вирішити. Якісь нові можливості приходять на зміну старим, починається новий етап в вашому житті. І відносно можливостей, перспектив, якщо раніше ви користувалися попередніми можливостями, так, то зараз ви будете переходити в нові перспективні для вас можливості. І знаєте, що я вам скажу? Ці перспективи, які опиняться в ваших руках, вони будуть змінювати обстановку навколо вас. І ті неудачі, так, ті неудачі, які вас переслідували раніше, і ви не розуміли, як з цим бути, як з цим боротися, нарешті почнуть вирішуватися. Ви починаєте їх вирішувати з легкістю, розумієте? І це чудово. Угу. Тут щось чоловік і жінка, якийсь холод був, не було того тепла, не було, знаєте, як начебто, як правильно сказати, тяги. Чоловік і жінка, не було тяги, яка була необхідна, відсторонення чи що, чи то вашого партнера, чи то людини близької, людини з сім'ї, дорогої вам людини. Так, і ви за це переживали, хвилювалися, і тому буде зараз налагоджуватися такий, знаєте, баланс. Ви зможете з людиною налагодити контакт, який був раніше. Це надасть вам впевненості, бачите, і сили. Все почне повертатися. Людина, яка відсторонилася раніше від вас, тепер знову почне до вас тягнутися. І все, ви заспокоюєтеся, ви з впевненістю дивитеся в сторону майбутнього, це питання вас більше не хвилює, все налагоджується, так? Все буде чудово. Угу.
Плітки. Якісь плітки будуть до вас доходити, і ви будете в цьому розбиратися, розбиратися з цими людьми, щось вас буде злити, якась інформація долетить про ваших пліткарів, скажімо так, щось вони винесли у світ, якусь хибну інформацію, викривлену інформацію, ви будете все прояснювати і розбиратися. Вам доведеться розбиратися, будете карати цих людей, і вам доведеться своє чесне ім'я відстоювати. Можливо, це щось буде... Можливо, мова йде про вашу сім'ю, за близьких людей. Щось будете встановлювати, встановлювати справедливість і карати тих, хто розпускає свої язики, хто розносить плітки. Причому інформація точно хибна, викривлена. А отут також угу, хтось втрутився, хтось втрутився у відносини з кимось, так? Чи то близькою вам людиною, чи то дорогою вам людиною, хтось втрутився і відносини з якоюсь людиною зіпсувалися. Зіпсували вам відносини. Ви чекали м- якоїсь потрібної, ключової для вас інформації, для того, щоб чи то висвітити ту людину, яка винувата в цьому, так, яка це зробила. Тут змалювалася жінка, яка намагалася налаштувати близьку вам людину проти вас. Розумієте, про що мова? Угу. Щось ви тут дізнаєтеся, однозначно дізнаєтеся зовсім випадково. І як тільки ця інформація стане вам доступною, ви одразу зможете налагодити відносини з цією людиною. Хтось близький вам, бачите? Хтось близький, когось близького налаштовували проти вас, щось внушали цій людині, бачите? Угу. І ви, мабуть, намагались докопатися, дізнатися, чому ж це відбувається і хто це робить. Вам потрібні були докази, можливо, ви і здогадувалися, але потрібні були докази. От вам докази в руки. Як тільки вони опиняться в ваших руках, одразу налагодиться положення справ в вашому житті. Таким є сьогоднішній розклад для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.